Проросійський курс Віктора Януковича їм не до вподоби. Тож десятки тисяч українців у неділю знову прийшли на Майдан, відгукнувшись на заклик опозиції.
Ми вимагаємо повне перезавантаження влади і будемо добиватись разом, тільки тут, на Майдані, мирним тиском на владу.
Зміну курсу у напрямку Росії замість Євросоюзу фатальною вважають не лише багато українців. Підтримати демонстрантів на Майдан прибув і європарламентар Ельмар Брок.
Двері Європи відкриті для України.
Прибув також і Джон МакКейн, американський сенатор та колишній кандидат в президенти С Ш А.
Доля, якої ви прагнете, у Європі. Україна зробить Європу кращою, а Європа зробить кращою Україну.
Противники влади мають очевидну кількісну перевагу. Прихильників Януковича, які демонстрували кількома вулицями далі, значно менше.
Мы понимаем, вам сложно.